Національна поліція! Ходимо, національна поліція. Встаємо! Руки, щоб я бачив.
Як встановили оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України, 32-річний мешканець міста Києва, уродженець Азербайджану, директор однієї з благодійних організацій, налагодив протиправний бізнес, згуртував навколо себе своїх земляків, з якими вигадав схему щодо незаконного виїзду за кордон осіб мобілізаційного віку. Змовники серед своїх знайомих знаходили клієнтів, пояснювали умови і варіанти, називали ціну. Перетин через державний кордон України поза межами пункту пропуску коштував 11 тисяч доларів. В якості водія із занесенням в систему «Шлях» 14 тисяч доларів. Квиток на потяг до ЄС в обхід паспортного контролю 17 тисяч доларів. Після того, як клієнт обирав зручний для себе спосіб, йому надавалися відповідні документи для перетину державного кордону. За зібраними матеріалами слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи. Сам організатор групи, користуючись місією очільника благодійного фонду, виїхав за межі України і не повернувся. Вказівки своїм виконавцям надавав в телефонному режимі, а гроші, отримані від злочинного бізнесу, розподіляв на свій власний розсуд. Спільними діями працівники Департаменту карного розшуку та Головного слідчого управління Національної поліції України, співробітники прикордонної служби за силової підтримки поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучено чорнові записи, оргтехніку, мобільні телефони, набої та грошові кошти в різній валюті, еквівалентом майже 5 мільйонів гривень. За протиправні дії зловмисникам загрожує позбавлення волі до 9 років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво в кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора України.